Олександр – справжній щасливчик. Йому двадцять один рік, а він вже має власний бізнес. Створити квест-кімнату студентові допомогла перемога у проєкті «Молодь обирає бізнес».
Хочеться е, трошки більше зробити в Полтаві розважальних заходів е, е, для молоді, щоб молодь могла одночасно і відпочивати, і інтелектуально розвиватися.
Капіталовкладення у власну справу, на думку хлопця, найбільш вигідні і можуть збільшити статки у майбутньому. Проте решту заощаджень краще тримати в банку, впевнений Олександр. Такий варіант безпечніший, ніж у банці чи під подушкою.
Це установа, яка і охороняється, е, і менше ризиків, е, чим е, зберігати свої кошти е, в себе вдома. Ну, то- Тому що є випадки і грабежу.
Банки поза конкуренцією, погоджуються експерти, радять вкладати в одну фінустанову не більше двохсот тисяч гривень. Навіть у разі повного банкрутства банку передбачена система страхування вкладу. Головне – не реагувати на високі відсотки.
Якщо банк, як я вже сказала, він виставляє надвисокі відсотки за депозитами, то це означає, що він приймає на себе високі ризики. А це означає, що він підвищує і ризик втрати тих коштів, які він вкладає в високоризикові операції.
Щоб зберегти власні заощадження, варто вкладати гроші в дорогоцінні метали. Якщо хочете захиститися від примх долі на фінансових ринках, а на чорний день мати якийсь резерв, то купівля, приміром, ось цієї золотої каблучки може бути вигідним капіталовкладенням. Дорогоцінний метал не зіпсується, а вкладені гроші завжди можна повернути. Якщо маєте великі статки, купуйте житло. Експерти кажуть, його можна здавати в оренду, а в майбутньому перепродати навіть дорожче. Але і тут є свої підводні камені. Коли дім ще зводять, є ризик банкрутства забудовника, як наслідок втрачені заощадження сім'ї і зобов'язання перед банком.
Потрібно ретельно вивчати репутацію забудовника, репутацію забудовника і того банку, з яким він працює. Для цього треба з'ясувати історію виникнення цієї будівельної компанії, хто є власником, поцікавитися дозвільними документами, відвідати ті будівельні майданчики, де проводиться будівництво, поговорити з робітниками.
Людям із невеликими заощадженнями фахівці радять інвестувати у власну освіту. Знання нової іноземної мови, комп'ютерних технологій та підвищення кваліфікації допоможе бути конкурентоспроможним на ринку праці і більше заробляти. Не влаштовує такий варіант – збирайте гроші на утеплення будинку. Результат невдовзі з'явиться на комунальних платіжках.